Що я такого особливого роблю, щоб я про це писав книжку? Задаю собі питання, я думаю, кожен другий автор, і я відповім. У нас поки що на ринку України вже нема російських книг, і є багато англомовних книг на дуже різні експертні теми. Але книги англомовні, в яких розповідається про досвід мільярдних компаній, не дуже дотичний до наших підприємців, які починають з того, що торгують на ринку або відкрили перший магазинчик на промі. Їм треба вийти на першу 1000 доларів, на перші, я не знаю, 5 тисяч, 10 тисяч доларів. І досвід якогось Гугла або Амазону або Virgin, він прикольний, він мотивує, але що з ним робити в Україні з нашим менталітетом, з нашим життям, ніхто не знає. Тому ви варті того, щоб цю інформацію донести, пишіть про це. І цей досвід потрібен нашим людям в Україні. Якщо вам цікаві всі процеси по написанню, просуванню, видавництву книг, пишіть одиничку, і вам прийде безкоштовний чек-лист в PDF.